Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Досить таки часто в мене запитують, чи буде окупація міста Дніпра. Жодного разу мені таке в прогнозі не показувало, але давайте зараз подивимось прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи можлива така ситуація? До речі, подивіться мій таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для міста Запоріжжя і міста Одеси. І вони підтверджуються, не було ні окупації Запоріжжя, ні Одеси. І я сподіваюся, що все ж таки всі загрози поступово будуть відступати від цих міст. А давайте зараз дивимось Дніпро. Місто Дніпро. Чи є загроза окупації міста Дніпро в дві тисячі двадцять п'ятому році? Звісно, може прогноз змінюватися, але зараз подивимось, як енергетично зчитується, яка ситуація. Місто Дніпро. Яка вірогідність окупації міста Дніпро в дві тисячі двадцять п'ятому році? Королева мечів. Королева мечів, я думаю, що ні. Буде досить таки жорстка ситуація, буде розганятися дуже багато ІПСО щодо окупації міста Дніпро, диявол, місяць, все по дияволу, по місяцю. Буде досить таки складна ситуація, можуть знову ж таки бити по житловим будинкам, можуть бути жертви та таке інше, великий вогонь. Але по дну колоди поки що тут окупації не показує. Давайте подивимося, що тут. Туз жезлів, паж мечів і е, вежа. Я б не сказала, що тут буде окупація міста Дніпро в дві тисячі двадцять четвертому році. По тузу жезлів це знову ж таки прильоти. На жаль, це карта обстрілів. Паж мечів, дуже багато дронів може бути, також можуть бути диверсійно-розвідувальні групи, ті лазунчики, які здають інформацію по вежі, на жаль, це прильот. І цей прильот, жахливий прильот по якомусь інфраструктурному об'єкту може бути навіть найближчі місяці. Для міста Дніпро, звісно, дуже велику загрозу несе Середньодніпровська ГЕС в Кам'янському, також Дніпрогес в Запорізькій області. В будь-якому випадку тут більше загрози від обстрілів, від вибухів, але це не окупація. Будемо сподіватися, що цей прогноз підтвердиться. Обстріли, звісно, я не хочу, щоб були, але саме прогноз щодо відсутності окупації міста Дніпро, то, звісно, хотілося б, щоб це підтвердилось.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить!
Давайте подивимося знову ж таки Тут випадає карта десятка кубків, це все ж таки про удари по житлових будинках, тому будьте дуже обережні. Давайте подивимося Запорізький напрямок. Дуже говорять, що знову буде наступ. Я вам також говорила в попередніх прогнозах. Тут навіть вилетіла знову ж таки карта вежа, тобто щось готується. Тому давайте ще раз перевіримо наступ на Запорізькому напрямку до кінця року. Чи буде він такий суттєвий, істотний? Давайте подивимося, яка вірогідність наступу на Запорізькому напрямку до кінця року. Тут знову ж таки туз жезлів говорить про те, що збираються. Тут маг, лицар пентаклів і четвірка мечів. Звісно, по магу готуються. Готуються і досить таки серйозно готуються, але потім буде якась така зупинка. Навіть якщо вони в наступ підуть, то я сподіваюся, що наші війська по цих картах, четвірка мечів, буде цей наступ зупинений. Якщо брати на питання наступів, четвірка мечів дуже хороша карта, говорить про те, що ситуація може бути незмінною, або якщо наступ буде, я думаю, що він буде по магу, буде він відбитий, зупинений, і якоїсь такої зовсім критичної ситуації цей наступ не принесе. Будемо все ж таки сподіватися на краще. Якщо тут взяти квінт розкладу, Єрофант, це все ж таки карта допомоги вищих сил. Наші партнери також можуть надати зброю необхідну для захисту, лицар Пентаклів, для того, щоб зупинити цей наступ. Ну, підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Ну що ж, будемо сподіватись на краще. Хай у вас все буде добре. До зв'язку!